чотирнадцять тридцять. Кворум у нас є. На порядку денному у нас сьогодні перелік проєктів рішень, внесених на розгляд виконкому виконавчими органами міської ради, який складається з вісімнадцяти питань, який був розісланий вам заздалегідь. Якщо питань, зауважень по порядку денному нема, прошу проголосувати за нього в цілому.
Сім за.
Дякую. Порядок затверджено. Переходимо до розгляду питань по суті. Перший доповідач у нас Маковцев Ігор Ігорович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. Перше питання про внесення змін до рішення виконкому міської ради від сімнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого за номером чотири сімнадцять дріб шість про затвердження фінансового плану на дві тисячі двадцять п'ятий рік комунального підприємства «Дніпротранссервіс» Дніпровської міської ради. Якщо зауважень, заперечень нема, прошу підтримати та проголосувати.
Сім за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Підлубний Едуард Станіславович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради. Друге питання про внесення змін до рішення виконкому міської ради від двадцять другого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого за номером три двадцять два дріб чотири про створення комісії з питань формування пропозицій стосовно потреби щодо спрямування коштів субвенцій з державного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту із забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Прошу підтримати та проголосувати.
Поки що шість за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Зуєв Антон Вікторович, директор департаменту капітального будівництва Дніпровської міської ради. Третє питання про надання дозволу департаменту капітального будівництва Дніпровської міської ради на виконання функцій замовника по об'єкту нове будівництво індивідуального житлового будинку під дитячий будинок сімейного типу по провулку Івана Сохача у районі будинку тридцять А у місті Дніпрі. Якщо зауважень, заперечень нема, прошу голосувати.
Сім за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Ніделька Артем Володимирович, директор департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради. Четверте питання про затвердження фінансового плану на дві тисячі двадцять п'ятий рік комунального підприємства Дніпровська міська студія телебачення Дніпровської міської ради. Прошу голосувати.
Сім за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Павлюк Юлія Олександрівна, директор департаменту інноваційного розвитку Дніпровської міської ради. П'яте питання про затвердження переліку переможців конкурсу з відбору проєктів для участі у міській цільовій програмі співфінансування проєктів на допомогу силам безпеки і оборони України. Прошу підтримати та проголосувати.
Сім за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Самілик Олексій Миколайович, директор департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Питання з шостого по восьме. Про створення комісії для прийняття в комунальну власність Дніпровської міської територіальної громади окремого індивідуального визначеного майна, про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води Українському державному університету науки і технологій і про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання та послуги з постачання теплової енергії А Т «Укрзалізниця». Прошу голосувати.
Сім за.
Дякую. Рішення прийнято. Наступний доповідач Ткаченко Святослав Миколайович, директор департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради. Дев'яте питання про виділення коштів із цільового фонду міської ради за квотою постійної комісії міської ради з питань бюджету та фінансів на усунення аварій у житловому фонді. Прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович, директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради. Питання з десятого по сімнадцяте. Про зняття з контролю рішень виконкому міської ради, про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири чотири за адресою вулиця Василя Симоненка, будинок шість. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири п'ятдесят один за адресою проспект Героїв, будинок сімнадцять. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири двадцять шість за адресою вулиця Янтарна, будинок сімдесят три, корпус три. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири вісімдесят сім за адресою проспект Миру, будинок два А.
Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири шістдесят п'ять за адресою вулиці Степана Рудницького, будинок двадцять п'ять. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири п'ятдесят п'ять за адресою проспект Слобожанський, будинок вісімдесят п'ять. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири п'ятдесят два за адресою шосе Донецьке, будинок дев'ять. Прошу підтримати та проголосувати.
Вісім за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Чорна Людмила Миколаївна, начальник управління архівної справи Дніпровської міської ради. вісімнадцяте питання про затвердження цін на роботи, послуги, що виконуються управлінням архівної справи Дніпровської міської ради. Прошу голосувати.
Вісім за.
Дякую, рішення прийнято. Дякую, шановні члени виконкому. Порядок денний вичерпано. До побачення і до нових зустрічей.
Я, я перепрошую, а по одному з питань було шість голосів, і достатньо, щоб було прийнято рішення?
Так, так, у нас кворум є шість голосів.
Там, да, если я не проголосовал, то тоже я за, потому что на дороге могла связь пропасть. Не понимаю.
І в мене теж одне питання було зависло, одне питання
Добре, апаратно подав. Да,
Я за,
теж.
дякую.
за всі питання.